Цей паразит узяв світ у заручники. Завдяки роздутому его і відсутності гарних манер.
Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok, і сьогодні ми з вами поговоримо про ще одного претендента на майбутній Оскар, а саме про фільм Рідлі Скотта «Наполеон», який нещодавно вийшов на великих екранах. За традицією, потрохи за все. За сюжет, за акторів, за масштаб фільму і за кілька його недоліків. Отже, влаштовуйтеся зручніше і починаємо. Ідея створення фільму належить Рідлі Скотту, який став режисером. Спочатку зйомки повинна була фінансувати студія Fox Film, однак її цей проєкт, мабуть, не зацікавив, і у січні дві тисячі двадцять першого року права на картину викупила компанія Apple. Таким чином, фільм має вийти на Apple ті ві плюс. Фільм знімався під робочою назвою «Маренго», що є відсиланням до битви під Маренго тисяча вісімсотого року, однак пізніше отримав назву «Наполеон». Виробництво почалося у лютому дві тисячі двадцять другого. Зйомки здебільшого проходили в Англії. Також команда фільму три тижні працювала у Мальті, де було знято битву за Тулон, у якій Наполеон здобув свою першу перемогу. Події фільму починаються у тисяча сімсот дев'яносто третьому, коли військова кар'єра Наполеона стрімко пішла вгору після перемоги в Тулоні. Подальша історія розповідає про його становлення як імператора Франції, низку військових перемог, за якими послідували кілька нищівних поразок та занепад його імперії. З цим, до речі, пов'язано один з недоліків фільму, про який я розкажу у розділі номер п'ять. Слід також зазначити, що фільм не нехтує хоч і помірною, але жорстокістю. Найяскравішим прикладом, думаю, буде битва при Бородино, де було дуже багато крові. Але найприємніше, звісно, було дивитися на те, як палала Москва. Шкода тільки, що не сам Наполеон її спалив. Паралельно з військовою діяльністю Бонапарта розвивається друга сюжетна лінія, а саме його стосунки з Жозефіною де Богарне. З нею пов'язано як один з плюсів, так і другий мінус картини, але про це, як ви розумієте, трошки згодом. Також у фільмі є кілька моментів, від яких пробиває на хіхі, що вигідно розбавляє загальну атмосферу фільму.
Головну роль у фільмі виконав Хоакін Фенікс. А десь зараз сидить і біситься Дмитро Нагієв.
Продюсер придет. Хочет снимать «Войну и мир», новую трактовку, со мной в главной роли. Наполеона буду играть. Я вот так должен накормить, чтобы он на своих белых ручках меня на французский престол припер. Что, если в нашем с вами кино Наполеон будет лысый? Ух, и трава у нас в этом году.
Раніше актор вже працював з режисером Рідлі Скоттом у фільмі «Гладіатор», де також зіграв знамениту історичну особистість – імператора Комода. Однак це єдина їхня схожість, адже образ Наполеона розкривається зовсім інакше. Головною його особливістю стало те, що під час битв, коли Бонапарт знаходиться у своїй стихії, він зібраний та суворий. Але варто йому опинитися сам на сам із Жозефіною, роль якої грає Ванесса Кірбі, як він стає мало не жалюгідним. Виникає враження, що на полі бою та поза ним це дві різні людини. Це, до речі, той самий плюс, про який я казав раніше. Зважаючи на це, думаю, ця роль принесе Феніксу чергову номінацію на Оскар, адже відіграв він неперевершено. Пам'ятаєте, у своєму огляді на Довбуша я казав, що він своїм масштабом не поступиться Наполеону? Що ж, мушу визнати, тоді я поквапився, адже різниця в бюджеті у двісті мільйонів доларів відчувається дуже сильно. Особливо це стосується батальних сцен, в одній з яких було задіяно три сотні людей, сотня коней та одинадцять камер. До того ж знімалися вони натурально, без використання графіки. Епічності усьому, що відбувається на екрані, також додає музика, яка здебільшого складається з інструментальних композицій. Словом, Рідлі Скотт наочно продемонстрував, що стара школа ані трохи не поступається сучасним технологіям кіновиробництва. На жаль, у діжці меду не обійшлося без ложки дьогтю. По-перше, це пов'язано із самим Наполеоном, адже він військовий геній, який здобував блискучі перемоги завдяки своєму розуму.
Я перший визнаю свої помилки. Та я їх не роблю.
Але, на жаль, у фільмі це не продемонстровано належним чином. Нам не показали, наприклад, як він розробляв стратегію і тактику перед черговою битвою. Крім того, про Бонапарта є багато легенд, одна з яких стверджує, що він знав на ім'я та в обличчя кожного солдата у своїй армії, через що ним захоплювалися та обожнювали.
Також впродовж своєї кар'єри він демонстрував виняткове вміння видавати погані новини як хороші, а хороші як блискучі. Інакше кажучи, він ніколи не нехтував пропагандою. І всіх цих деталей, на жаль, не вистачає, щоб розкрити його образ повною мірою. Інший недолік пов'язано із Жозефіною. Ще у трейлері пролунала така її фраза.
Прагнеш величі, але ти ніщо без мене.
Також вже у самому фільмі вона каже, що їй постійно доводиться підчищати за Наполеоном. І знову ж таки це взагалі ніяк не продемонстровано. Єдине, що запам'ятовується про неї після перегляду, це те, що вона неодноразово наставила Наполеону роги. Однак існує ймовірність, що все, що я перелічив, буде показано у режисерській версії фільму, якими славиться більшість фільмографії Рідлі Скотта. Її тривалість становитиме більше чотирьох годин, тоді як у театральній дві з половиною. Тож чекаємо виходу фільму в інтернеті і запасаємося попкорном. Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це режисура, каст, масштабність та музика. Тоді як мінус – недолік деталей в образі Наполеона та нерозкрита особистість Жозефіни. Таким чином, від мене фільм отримає вісім балів з десяти. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисніть вподобайки, якщо вам сподобалося відео. Пишіть у коментарях, чи бачили ви вже фільм, які ваші враження від нього, і як на вашу думку, чи стане він ще одним номінантом на майбутньому Оскарі. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати, і не забувайте донатити на зе ес у, щоб палаюча Москва з'явилася не тільки у фільмі, а й в реальному житті. Усього найкращого!